Ішов котивсь через лісок, наче м'ячик їжачок, на голки грибки низав, добрий день усім казав. Сьогодні до нас у гості прийшов веселий їжачок. Незважаючи на те, що він колючий, він має одну дуже важливу чесноту. Їжачок був дуже чемний. Також тож пропоную вам послухати казку про їжачка. Казка про ввічливість. У великому лісі серед високих могутніх дерев була маленька затишна галявина. Уся ця галявина була ніби вкрита зеленою ковдрою з листків суниці, а під цими маленькими зеленими листочками було ціле море ягід. Дозрілі, соковиті сунички мріяли, аби їх скоріше зірвали. Вийшов на галявину маленький їжачок. Він жив неподалік, у гарному будиночку під дубом. Їжачок запросив у гості до себе друга із сусіднього лісу на чай із суничним варенням. Чай був уже готовий, а от суниць їжачок і досі не знайшов, хоча ретельно обійшов усю галявину. Засумував їжачок. Стояла гарна погода, ласкаво світило сонечко. До речі, воно було досить високо, а це означало, що половина дня вже пройшла. Треба було поквапитись, адже варення ще зварити потрібно, а суниць немає. Підняв голову їжачок догори. Він вирішив звернутися до привітного ласкавого сонечка по допомогу. Підкажи мені, сонечко, де мені знайти суничних ягід на варення? Я шукаю цілий день, але всі ягоди ніби поховалися від мене, відповіло сонечко їжачку. Але ж ти стоїш на суничній галявинці. Невже не знайшов жодної суниці? Ні, не знайшов, відказує маленький їжачок. Та ти, мабуть, невічливо повівся. Ти привітайся, попроси ягід на варення у галявини. Суниці живі істоти і теж люблять увічливість, як і всі, хто живе у лісі. Їжачок замислився, зітхнув і зрозумів, що негарно повівся. Добрий день вам, зелені листочки. Чи не підкажете ви мені, де знайти суниці, аби зробити варення? Я запросив друга на чай і хотів пригостити чимось смачненьким. Буду вам дуже вдячний за допомогу.
Як почули зелені суничні листочки привітне прохання їжачка, то відразу попіднімалися із землі і показали великі стиглі ягоди, що висіли на стебельцях. Назбирав їжачок цілий кошик суниць, поспішив додому, аби встигнути приготувати смачне варення до чаю. Але не забув перед цим ще раз подякувати галявині, сонечку, листочкам зеленим. Дивно, подумав собі їжачок, виявляється, навіть із рослинами треба бути ввічливим. Та ні, не дивно, бо вони також живі. Чи сподобалась вам казочка, діти? Які чемні слова допомогли їжачку назбирати суниць? Так, це слова привітання, прохання та подяки. А що ми скажемо їжачку за казочку? Дякую. Нам прийшов час прощатися з їжачком. Він говорить нам до побачення.